Мої вітання! Для мене це зимові святкові солодощі. Готуємо перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Починаю варити сироп. 300 г цукру, 150 мл води. Ми завжди варимо будь-який сироп, чи то на зефір, на маршмеллоу, на будь-що, куди вариться сироп, завжди варимо в нагрів вище середнього. Ніколи не варіть сироп на нагрів максимальний. Дивіться, як тільки закипів в мене сироп, я скористуюсь термометром, але вам я вас скоригую по часу. Вариться в мене це нагрів вище середнього, вариться в мене до температури 120 градусів за Цельсієм, приблизно 5-7 хвилин. Залежить від вашої плити. І зараз доведу до 120 градусів. Залежить від вашої плити і ємність, в якої ви це готуєте. Ще як можна в холодну воду, ось так беру, бачите, на такій м'яка така карамелька має бути, ось така. Вона пластична, м'яка і в жодному разі не має бути така цупка. Все, значить, готово. Ну, можете ще на це орієнтуватися. Вершкове масло 100 грамів. Додаю цей сироп в вершкове масло. Все поєднати. Сухе молоко 200 грамів, продається в будь-якому магазині. І купувала і в Форі, і в Сільпо, взагалі купую завжди в інтернеті, на сайтах, а в магазинах також купувала, бачила, продається скрізь. Все до однорідності його поєднати, виходить ось така маса. Готово. В мене форма 16 на 16 на 3,5 см, щоб ви розуміли кількість цієї маси. Все в форму, ви можете це робити в будь-якому контейнері із пластика, нічого не прилипне, бо там вершкове масло і маса не прилипає. Що у вас є, туди і формуйте. Все гарненько я формую, трамбую. Це горіхи, в мене фундук смажений 80 грамів. Додаєте будь-які горіхи, які ви маєте або які вам смакують. Все, і бажано ці горішки прям так, знаєте, утрамбувати в цю масу, щоб вони гарненько поприлипали. Тут я ще скористаюсь допомогою склянки рівною поверхнею. Все гарненько утрамбую. Все готово. В холодильник на годину-2 години для стабілізації. І ось така краса. Бачите, я перебираю без проблем із форми.
Як ви знаєте, всі східні солодощі, вони доволі активні, вони солодкі, смачні <laughs> дуже. Тож ви маєте розуміти, що це не щось таке безцукрове, обов'язково до чаю або до кави. Це для шанувальників згущеного молока, таких вершкових десертів. Насправді дуже смачно і дуже солодко. <laughs> Я зразу попереджаю, дуже солодко, але на свята це причудовий варіант. І, як завжди, приготуйте і смачного!